Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Сьогодні у нас 11 вересня, понеділок, а отже багато подій назбиралося, незважаючи на те, що клубний футбол зараз відпочиває і грають збірні. Збірна України, зокрема, в суботу провела свій поєдинок проти Англії, зіграла в нічию 1-1 і розбирати зараз те, що відбувалося тоді, немає сенсу, адже це було давно і, власне, в неділю вже дуже багато різноманітних аналітичних передач було. І, зокрема, про цей поєдинок можна послухати в подкасті «Єврофутбол». Він вийшов в неділю і там ми з колегами розібрали цей матч. Просто нагадаю, що Україна забила першою після чудової швидкої атаки, відзначився Олександр Зінченко, але потім пропустила, Кайл Уокер забив з передачі Гаррі Кейна. Небагато шансів було в Україні, але, як сказав Сергій Ребров, потрібно було отримувати задоволення від гри в обороні, і Україна, власне, це задоволення отримала, зупинивши сильного суперника. І в контексті цього матчу хотілося якраз декілька слів сказати про суперника збірної України, Англію. Як так грала команда Гарета Саутгейта, що в неї не вийшло. Адже про Україну, власне, ми знаємо все і про Україну вже розповіли все. Отже, не було центрального захисника Джона Стоунза, Марк Геї дебютував фактично на цій позиції, хоча в нього були попередні матчі, але ось в такому важливому поєдинку він вийшов вперше з Гаррі Магуайром в парі. Чому Геї? Тому що він раніше був у цій команді, всі решта футболістів, які були серед центральних захисників, це були гравці, яких викликав на цей збір Гарет Саутгейт, а на попередньому їх не було, а Геї був, тому він, власне, основний. Традиційно з організацією гри, з чіткістю, з періодичністю проблем у Англії не було. Але ось в атаці, як працює Гарет Саутгейт, в нього ось організація, робота в захисті, всі ці моменти пропрацьовані, ось в атаці він не вміє працювати. І тому часто він бере напрацювання клубних тренерів. Зокрема, в цьому матчі було очевидним, що лівий фланг весь віддають Бену Чілвелу, так як це робить Челсі. Однак, власне, через це команда і пропустила, тому що не було фактичного лівого півзахисника, лівого вінгера, і підключення Коноплі ніхто не закрив. Саме через це вдалося розірвати лівий фланг. Мадісон та Беллінгем в своїх клубах грають певну роль. Мадісон в Тотнемі добре себе показав як футболіст, який може приходити з високих позицій в глибину та розігрувати м'яч. Це намагався використати Саутгейт. Також він намагався використати атакувальні вміння Беллінгема, але цього всього не вийшло. Тобто Україна зіграла чудово в захисті, без сумніву, але Англія в атаці також була передбачуваною і Не вдалося, просто поставивши футболістів на ті позиції, яких вони грають в клубі, і надавши їм ту ж роль, не вдалося, власне, Саутгейту отримати результат. Ну, власне, команда забила завдяки Кейну, і найкращий момент, окрім голу, був у Сака. Це вже такі перевірені варіанти, що Кейн робить передачу, а потім Сака створює сам момент. Стандарти також були, однак Магуайр, ось де була відчутна відсутність ігрового ритму Гаррі Магуайра, так це під час стандартів біля воріт України, декілька нагод в нього було, але забити він не зумів. Утім, з Англією все зрозуміло, ця команда йде впевнено на чемпіонат Європи, і в цьому матчі не вдалося здобути путівку, але далі це буде легко. Ось Україні буде важко, поєдинок проти Італії дуже серйозний, дуже складний. Втрат нових немає, хіба що Тимчик не поїхав на цей збір, вже на цей матч, але було очікувано, що він не зіграє. Є Ярмоленко, який може вийти, це також гарна новина. Точніше, це гарна новина, погана новина відсутність Тимчика, але гарна новина, що Конопля так себе добре показав проти Англії, що відсутність Тимчика може бути непоміченою. А в неділю відбулися матчі в трьох групах. Я про решту груп не буду говорити сьогодні. В наступних випусках, наступних днях це все буде розбиратися. Якраз ті групи, які я пропустив в цьому подкасті, будуть наздоганяти, і про них тоді поговоримо детальніше. Отже, в групі Б Нідерланди обіграли Ірландію з рахунком 2-1, пропустивши на початку матчу. Айда забив, помилився Марк Флекен, голкіпер нідерландців, але потім вдалося відігратися, що в першому таймі Коді Гакпо відзначився, в другому таймі Ваут Вегорст приніс перемогу Нідерландам. Рональд Куман знову використав схему з трьома захисниками. Цього разу були деякі зміни. Той же Вегорст залишився в запасі, і після матчу він відверто сказав, що здивувався, тому що не потрапив до стартового складу. Однак ось відреагував саме так, як має реагувати нормальний конкурентний футболіст, отримавши шанс вийти на поле, він забив. І в другому таймі Нідерланди перейшли на схему 4-3-3, тому що 3-4-1-2, 3-4-2-1 це було в першій половині дуже так погано. З 4-3-3 і з новими футболістами, з Рейндерсом, який в центрі поля вийшов, це було вже зовсім по-іншому, хоча в Нідерландах залишилися незадоволені цим результатом. На чемпіонат команда ще, звичайно, що не потрапила, тому що є Греція, яка обіграла Гібралтар з рахунком 5-0. І Франція, лідер цієї групи, в неї 15 очок, по 9 очок у Нідерландів та Греції, але у Нідерландів на одну гру менше, тобто ця команда впевнено має йти до другого місця. Нагадаємо, що Нідерланди виграли 3-0 у Греції декілька днів тому.
Група Е. Дуже цікава група. Ну, взагалі, в цей день багато цікавих груп було. І збірна Польщі поступилася Албанії 0-2. Попередній матч поляків був поганим, і про це багато говорили, багато писали в Польщі, а вчорашній матч став просто жахливим розчаруванням. Зрештою, у Фарерських островів Польща таки виграла завдяки двом м'ячам Роберта Левандовського, а вчора ні. Поступилася Албанії, і наразі команда перебуває на четвертій позиції, маючи лише 2 перемоги та 3 поразки в 5 матчах. Албанія піднялась на перше місце в цій групі, обійшовши Чехію, Молдова та Польщу ще в цій групі. Ось так Польща жахливо виступає наразі. Пишуть в польських медіа, що Фернанду Сантоша потрібно звільнити і не думати, тому що це ганьба, це інші погані слова, але ось наразі так є. Польща погано виступає. Ну і найцікавіша, мабуть, група відбору, група H, там 3 матчі відбулося. Данія дотиснула таки Фінляндію, забивши на 86-й хвилині 1-0. Словенія перемогла Сан-Марино 4-0, ну і Казахстан виграв у Північній Ірландії 1-0. Казахстан серйозний учасник боротьби за потрапляння на чемпіонат Європи. Це не жарт, це дійсно так. Після 6 турів, а тут рівна кількість усіх матчів, Казахстан має 12 очок, 12 у Фінляндії, по 13 у Словенії та Данії. І Казахстан 2 матчі програв, але 4 виграв і є дуже серйозним учасником. Тобто це не випадковість, це не збіг обставин, тобто не лише з Сан-Марино та Північною Ірландією Казахстан грав, він також переміг Данію. Тому серйозно потрібно відноситися до цієї команди, і вона може здивувати, може навіть опинитися на одному з перших двох місць. Звичайно, Казахстан аутсайдер, але може бути. Не варто від цього відмовлятися. Так, переходимо далі до чемпіонату Європи. Новина, яка не стосується безпосередньо відбору, але стосується чемпіонату Європи. Німецький футбольний союз звільнив Гансі Фліка з позиції головного тренера збірної Німеччини за 9 місяців до домашнього Євро. Чудовий був старт у Фліка свого часу, коли він замінив Йоахіма Льова, але зрештою лише 12 перемог у 25 останніх матчах з серпня 2021 року. Збірна Німеччини не вийшла в плей-офф чемпіонату світу, який відбувався взимку в Катарі. Збірна Німеччини програла 3 матчі поспіль вперше з 1985 року, і було багато-багато ігрових проблем, багато проблем в команді. Ну і зрештою це все призвело до того, що такий амбіційний, такий цікавий і логічний союз Фліка та збірної Німеччини було зруйновано.
Вперше з 1926 року, тобто вперше взагалі в історії тренера збірної Німеччини звільнили, а не він сам пішов до того, вони самі всі йшли, виконавши чи не виконавши якесь завдання, але йшли самі. А тут звільнення, причому поміж матчами, адже з Японією Німеччина зіграла в суботу, а вже в вівторок в неї матч проти Франції. І ось настільки все погано, настільки все ганебно, що Фліка звільнили зараз. Більш детально про те, що не вийшло, читайте на телеграм-каналі Велика Нікчемчина. Там буде сьогодні текст про Гансі Фліка та його проблеми в збірній Німеччині. А тепер давайте до українського футболу. Є декілька цікавих новин, які вже сталися, які ще не сталися. Дніпро-1 повернувся до Дніпра майже в повному складі. Немає тільки Бланка, який поїхав грати в Мексику, і немає голкіпера Макса Валефа, але навряд чи в Дніпрі 1 через це дуже сильно будуть турбуватися. Навпаки, нарешті Валефа не буде, нарешті не буде шансу його ставити. Всі решта бразильців, до речі, повернулися, і українці всі повернулися. Немає поки що головного тренера, але кажуть, в Тато-таке якраз була інформація, що Юрій Максимов очолить команду, і це неймовірний просто шанс для Дніпра-1 залишитися ось там, де команда перебуває серед лідерів. Максимов чудовий тренер, який останнім часом працював в клубі другої ліги Звягель. Звичайно, це не його рівень, його рівень Дніпро-1 – це цікава може бути робота і для Максимова, і для цього клубу. Зоря фактично вже тренується під керівництвом Валерія Кривенцова, але він ще офіційно не головний тренер. Є там проблеми з тим, щоб розірвати контракт з Ненадом Лалатовичем, але Кривенцов вже працює, він вже готує команду, він вже тренує її безпосередньо в матчах, тобто про це можна говорити як про факт, який відбувся. Це також дуже гарний варіант для Зорі. Кривенцов з українських тренерів, мабуть, найцікавіший ось в контексті цього призначення. Можливо, закордонного тренера хотіли в Зорі, так само, як в Дніпрі-1, власне, але після того, як в рідне місто Дніпро-1 повернувся, розраховувати на закордонного тренера було складно, а в Зорі, ну, можливо, легше, звичайно, адже команда в лізі конференції ще гратиме, утім, Кривенцов – це такий надійний, стабільний варіант, дуже, з одного боку, простий тренер, але чіткий в тому, аби доносити свої ідеї і щоб футболісти їх виконували. Вони не надто складні, втім зрозумілі і правильні, мабуть, так варто говорити.
А тепер до світового футболу. Бразилець Антоні був відсторонений від тренувань з Манчестер Юнайтед. Ну, він і сам не проти цього, сам заявив, що він відмежовується від клубу на час проведення розслідування. Дуже багато інформації стосовно поведінки Антоні поза межами поля, про те, що він бив своїх колишніх, не одну вже колишніх жінок, і потрібно розслідування. Сам Антоні, звичайно, говорить, що він невинний, що це наклеп, що він буде доводити все в суді. Ну, ось буде доводити все в суді. Мейсон Грінвуд, ну, він не говорив, звичайно, що він невинний. І довели в суді, що він невинний, але репутаційні втрати були неймовірні. Для Грінвуда це, ну, якщо не закінчення кар'єри, то великий крок назад. Те саме стосується, мабуть, і Антоні. Поки що він Манчестер Юнайтед не помічник і в матчах чемпіонату, і в матчах Ліги чемпіонів. Це серйозний удар. Про трансфери. Катарська ліга відповідає саудитам, але дуже скромно. В Саудівській Аравії вікно зачинилося, і тому ж тих футболістів, які не перейшли в цей чемпіонат, тепер катарці підбирають. Марко Верратті буде грати в Аль-Арабі, трансфер за 45 мільйонів євро. Феліпе Коутіньо був орендований Аль-Дуахілем. В Катарі раніше зірки грали, тому не варто дивуватися. За останні роки там виступали Тобі Альдервейрелд, Хамес Родрігес, Санті Касорла, Хаві Мартінес, Хав'єр Пасторе, Стівен Нзонзі та інші. Цього літа Катар був в тіні Саудівської Аравії, але місцеві клуби витратили багато грошей та підписували не лише гравців ось такими великими іменами, найбільшими іменами в світі, як Саудівська Аравія, а ще й молодих перспективних футболістів, там 22-річних до 22 років, там є певне правило, що молоді гравці не підпадають під легіонерські місця, тому в Катарі цим користалися, активно купували молодих бразильців до 10 мільйонів євро до 20 років. Стосовно ось цих клубів, то Аль-Дуахіль – це команда, яку тренує Ернан Креспо, а в складі є ось такий досить відомий кримінальний елемент, як Рубен Семедо та Ібраїм Діало, який прийшов із Саутгемптона. Марко Верратті гратиме в одній команді з Рафіньо Алькантарою та Абду Діало, який прийшов за 15 мільйонів євро із того ж Парі Сен-Жермен, а раніше був в Борусі Дортмунд, Монако та РБ Ляйпциг. І цікаво, що він рідний брат вище згаданого Ібраїма Діало. Ще варто відзначати Аль-Раян з тренером Леонардо Жардімом, де грають Соф'ян Буфаль та Родріго, іспанський нападник, а також колишню команду Чаві Аль-Сад, котрий підписав Пауло Отавіо з Вольфсбурга, Матеуса Урібе з Порту та Гонсало Плато з Вальядоліда. А новим тренером там буде місцева легенда, інший португалець Бруно Пінеро. Ні, це не реклама майбутніх трансляцій чемпіонату Катару на Сетанті. Сподіваюсь на це. І, звичайно, турецькі клуби в трансферне вікно завжди вражають, коли в Європі вже не можна нічого робити.
Цього разу варто особливо зупинитися на Трабзонспорі, котрий підписав в останні дні в оренду Поля Онуачу з Саутгемптона та Ніколя Пепе з Арсенала, з яким лондонський клуб задля цього розірвав контракт. Онуачу взимку Саутгемптон купив за 18 мільйонів євро, а Пепе Арсенал взагалі за майже 80 мільйонів євро декілька років тому. Для потужності краще користуватися методом данських змій, які всі ці цифри дають в місцевій валюті, кого б вони не стосувалися. В Україні не прийнято переводити в гривні, але звучить краще. Арсенал заплатив за футболіста більш ніж 3 мільярди гривень, а тепер відпускає його безкоштовно. Ну і ще про ось такі трансфери. Антоні Модест, колишній нападник Борусії Дортмунд, в Єгипті буде грати за клуб Аль-Ахлі. Пачета, новий головний тренер Вільярреала, маловідоме ім'я. Останнім місцем роботи для нього був Вальядолід, і взагалі це його найбільша робота була, але головна все ж з Ельче, який він піднімав до примери. Рауль не зумів домовитися з Вільярреалом, з Юленом Лопетегі, іншим кандидатом. Також не вдалося домовитися. З цим тренером клуб буде боротися за Лігу чемпіонів? В теорії ні. Але на практиці все може бути, не дарма його так хотіли запросити, та всю дорогу вважали одним з головних кандидатів. Для Вільярреала важливо не стільки досягнення тренера, не стільки результати, а те, щоб команда грала ось у цей футбол. З передачами в розумний футбол, футбол низом, і Пачета підходить під цей опис. А в Ліоні шукають нового тренера. Головним кандидатом наразі є Олівер Гласнер, колишній тренер Айнтрахта, який здобув Лігу Європи позаминулому році, позаминулому розіграші, так, і він має дати свою відповідь, але в клубі серйозно налаштовані. Інші імена проходять, наприклад, Дженнаро Гаттузо. Ну і на сам кінець Луїс Рубіалес пішов з позиції президента Федерації футболу Іспанії. Нарешті дотиснули його через цей скандал, через поцілунок футболістки Дженні Ермосо після перемоги в фіналі Кубка світу. Рубіалес захищався, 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 та все ж захиститися не зумів і змушений був піти під тиском громадськості, медіа та всього-всього. Всього. Ну, для Іспанії це величезне досягнення, що вдалося, це все-таки не Велика Британія чи США, де це було б дуже легко. Наступного дня вже б відбулося звільнення, але тут пройшло декілька тижнів, та все ж Рубіалес не витримав. Не витримав та пішов. Ми ж на цьому будемо закінчувати цей подкаст. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст в Ютубі він також є там. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ну і якщо він вам подобається, цей подкаст, то розповідайте про нього знайомим та друзям. Нехай вони теж підписуються та слідкують.
До побачення!